Дидактична гра «Так чи ні? Правила поведінки в лісі». Розгляньте картинки, поміркуйте, чи правильно поводяться діти в лісі. І скажіть так чи ні. Чи можна у лісі фотографувати? Так, звичайно. Смітити і бити скло можна? Ні. Брати гніздо з пташками додому? Ні, не потрібно цього робити. Разом з другом дерево посадити. Так, це дуже добре. Чи можна близько підходити до диких звірів? Ні, це небезпечно. Кричати і гучно слухати музику в лісі можна? Звичайно, ні. Сміття у лісі позбирати треба? Так. Стріляти по птахам і їх лякати можна? Звісно, ні. Забирати з лісу дитинчат тварин потрібно? Ні, ні в якому разі. А милуватися пташками та слухати їх спів? Так, звичайно. Коли прийшов у ліс, смітити можна? Ні. Сачком метеликів ловити так треба робити? Ні. Молодці, малята, чудово!